Як агресивний лонг перетворився на жахливий сценарій. Коротко про ситуацію. CrypTomera отримав airdrop та продав свою B M W M п'ять і купив на получені бакси монету Z K. Цю монету він довгий час тримав на споті, як і більшість криптанів, чекаючи альтсезону. Він вирішив продати монети і відкрити ризикований маржинальний лонг, після чого опублікував це в свій телеграм-канал. І як назло хазяїни монети напечатали сто десять мільйонів, з яких шістдесят шість мільйонів монет продали зразу же по стакану. Таким чином опустивши ціну, ну і понятно, що геніальний трейд покрився червоним. Як ви бачите, це через годину після відкриття трейду. Ну і як ви можете бачити, мінус вісім тисяч вісімсот. Це ще деякий час пройшов після відкриття трейду. Після чого монета ще більш почала падати. Ситуація накаляється. Трейд на суму п'ятдесят тисяч п'ятсот доларів на даний момент втрачає двадцять дві тисячі доларів. Хоч до ліквідації не дійшло, але попка зжалась не на шутку. Тому підписуйтесь, щоб одним із перших дізнатись результат цієї авантюри. Ну а я ось такого результату нікому не бажаю.